Стоїчна філософія – вступ до її принципів. Стоїчна філософія має давнє коріння і була заснована Зеноном Кітійським на початку три століття до не у стародавній Греції. Стоїцизм навчає розвитку самоконтролю та стійкості як засобу подолання руйнівних емоцій, таких як страх, гнів, заздрість та смуток. Це не лише набір теоретичних ідей, а й практична система, яка підкреслює важливість життя у згоді з природою та раціональністю. два. Доброчесність балансу, знаходження гармонії в стоїчних цінностях. У стоїцизмі баланс є основним принципом, який полягає у здатності підтримувати гармонію між емоційними реакціями та раціональним мисленням. Баланс не означає уникнення емоцій, а радше вміння керувати ними, знаходити золоту середину між екстремальними станами. Життя в балансі означає узгодження своїх дій з природою і доброчесністю, уникання крайнощів та переваг у будь-якому аспекті життя. три. Визнання меж, встановлення обмежень з мудрістю. Визнання меж є важливим принципом стоїцизму. Це включає розуміння меж нашого контролю та впливу. Стоїки вірять у необхідність зосереджуватися на тому, що ми можемо контролювати, наші думки, дії та реакції, і приймати те, що ми не можемо контролювати, зовнішні події, дії інших людей. Це дозволяє уникати марного хвилювання і тривоги, допомагає зберігати спокій у будь-яких ситуаціях. чотири. Вплив надмірної доброзичливості, уникнення пасток. Хоча доброзичливість є важливою доброчесністю, надмірна доброзичливість може мати негативні наслідки. Надмірна доброта може бути використана іншими людьми на нашу шкоду або призвести до нехтування власними потребами. Стоїцизм навчає необхідності встановлення меж доброти, щоб наша доброчесність не призводила до самопожертв.